Виділяє департамент чотирнадцять тисяч на треба, щоб був договір оренди житла. Вчора телефонували, і як тільки чують договір, люди відмовляються.
Ні, ні, у мене свій свій дом, я не переселяюся. Будуть робити вікно, де е, стекло е, взяла в мусорі вікно, зробила, але сказали, що будуть євро вікна міняти, ну не знаю. ЦНАП ще, ну, пішла, але в мене документів ж там нема всіх. Оновлю документи завтра зранку на вісім годин і буду щось робити. А по, по, цей, по коридор впав, купила глину, пісок. Ну, сказали, що кошти вернуть, ну побачу.
А зараз де ви проживаєте?
Ну, зараз тітка нас приютила, там всі як на кучу, скажімо так. Головне, що я ку- кіцьку свою знайшла. Оце вона мене там півтора сутки сиділа в квартирі, заникалася в шкафчик, голодна, не пила нічого.
У дочок е, є, дочки квартира і ще одна е, другої дочки. Так що ми дякуємо, маємо де жити. Я сьогодні просто вже відійшла від того стресу. Ну, ще не зовсім, але робимо тут е, ремонти, виносимо, вікна вставляють, криші криють.